Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я розкажу вам про революцію на граніті, учасником якої був і я. Початок жовтня дев'яностого в Києві був холодним та непривітним. Осіннє сонце хоч і світило, але зовсім не гріло. Кияни куталися в теплі речі і ховали голови в хустки у модні на той час хутряні та спортивні шапки. На головній площі столиці, названій на честь Жовтневої революції, а точніше перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого в Петербурзі, височив дев'ятиметровий гранітний Ленін. В оточенні бронзових робітника, селянина, матроса і робітниці лідер російського пролетаріату вдивлявся в бік Софії Київської. Позаду громадився шістнадцятиповерховий готель «Москва». Уся ця композиція в центрі української столиці давала зрозуміти: ось вам, любі Київ, не забувайте, що позаду нього Ленін і Москва. Що-що, а Радянська імперія вміла розставляти архітектурні акценти, особливо у столицях союзних республік, які не полишали зусиль для здобуття незалежності. Причому в центрі Києва поставили аж двох Ленінів. Один вдивлявся в бік церкви, а інший на Бессарабський базар. Кияни жартували, один Ілліч дбає про духовну їжу, а другий показує трудовому українському народу, де потрібно скуплятися до столу. Час від часу на постаменті, що височив на площі Жовтневої революції, з'являлися старанно виведені від руки написи «Слава Україні» і «Кат України» на адресу Леніна. Комунальники щоразу змивали їх, а вони з'являлися на граніті знову і знову. Радянський Союз, а з ним і радянська Україна, розвалювалися на очах. І інтерес прибиральників до напису поступово згасав. другого жовтня дев'яностого о десятій ранку на майданчик біля постаменту з Леніним на площу Жовтневої революції висипало кілька десятків юнаків і дівчат зі спальниками та теплими речами. Їхні голови були обв'язані білими стрічками. Це був знак голодування. Студенти зі Львова, Дніпра, Дрогобича, Києва та інших міст вирішили поставити в центрі Києва наметове містечко і стояти там до виконання тодішньою владою їхніх вимог. Правоохоронці застерігали протестувальників: все має відбуватися в рамках закону. Бо те, чого вони вимагали, можна було трактувати як замах на конституційний устрій Радянського Союзу. До керівництва радянської України у студентів було п'ять вимог. Це проведення перевиборів до Верховної Ради, націоналізація майна ка пе у і ел ка ес ем у, недопущення підписання нового союзного договору, відставка тодішнього прем'єр-міністра Віталія Масола, ухвалення рішення про військову службу громадян У Р С Р винятково в межах республіки.
Радянська Україна, як частина Радянського Союзу, володіла жорсткою карально-репресивною машиною. Для неї згребти кілька десятків юнаків та дівчат, які закликають піти проти влади, не становило жодних зусиль. Десятки міліцейських автобусів, сотні спецпризначенців в обладунках, шпики в цивільному серед протестувальників лише чекали на команду. Бульдоги Радянської імперії готові були розтерзати тих, хто зазіхнув на ес ер ес ер. Але команди не було ані вранці другого жовтня, ані в обід того ж таки дня. А вже ввечері Київрада дозволила студентам проводити акцію протесту в центрі столиці. І наприкінці дня там, прямо на граніті, розгорнули десятки наметів, а кількість тих, хто долучився до голодування, перевалило за сто осіб. Треба сказати, що за три місяці до того, шістнадцятого липня дев'яностого, Україна зробила перший крок до проголошення незалежності. Верховна Рада ухвалила декларацію про державний суверенітет. Крах радянської системи був неминучим. Лідери українських комуністів та комсомольців розуміли це і готували шляхи для можливого відходу. Вони створювали кооперативи, банки, громадські організації і йшли до парламенту. Українські дисиденти були беззаперечними лідерами націонал-визвольного руху в країні. Сотні тисяч українців на чолі з ними крокували вулицями Києва, вимагаючи виходу України з ес ер ес ер. У той час я вчився на факультеті журналістики Київського державного університету імені Шевченка. Разом зі своїми однокурсниками ми власноруч зробили синьо-жовті значки. Повісивши їх на лацкани, ми ходили на велелюдні мітинги і вигукували «Слава Україні!». Можу точно сказати, що в той час за це цілком можна було, якщо і не загриміти до в'язниці, то принаймні вилетіти з університету. Пам'ятаю, як напередодні дня перепоховання Тараса Шевченка, двадцять другого травня, наш декан Анатолій Москаленко, побачивши у мене на піджаку синьо-жовтий значок, відвів мене вбік і тихо сказав: «Руденко, я знаю, що ти підеш до пам'ятника Шевченку, і я тебе не буду спиняти. Лише не забувай. Все, що там буде відбуватися, знімає ка де бе. Потім вони прийдуть до мене і вимагатимуть виключити тебе з університету. Я мушу тебе попередити». Утім, жодні застереження на початку дев'яностих на студентів не діяли. Дух свободи, який тоді увірвався до наших аудиторій, зносив на своєму шляху буквально все. Перепони, мури, міліцейські кордони, перспективи опинитися в чорному списку ка де бе, а також предмети, які продовжували нам читати: історію ка пе ер ес та марксистсько-ленінську теорію преси. Мені здається, більшої свободи і відчуття незалежності в стінах Київського державного університету імені Шевченка, аніж на початку дев'яностих, не було вже ніколи.
Тому зайве питати, де я був разом із своїми однокурсниками другого жовтня дев'яностого. На Майдані, у центрі Києва. Наметовий табір із сотнями юнаків і дівчат із білими пов'язками на голові. Лікарі, які стежили за самопочуттям протестувальників. Політики, співаки, письменники вервечкою йшли підтримати тих, хто вийшов на Майдан. Видавалося, що в ті дні навіть у самого Леніна, який кілька десятиліть гордо височив на площі, відвисла щелепа від побаченого. Що вже говорити про тодішнє керівництво радянської України. Певен, жоден із лідерів У Р С Р до кінця не уявляв, до чого може призвести студентська революція на граніті. Тодішній голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, який вже буквально через рік стане президентом незалежної України, намагався порозумітися зі студентськими лідерами. Як колишній секретар Ц К К П У із ідеології, Кравчук чітко розумів, без діалогу вийти з ситуації неможливо. Однак, що повинно стати результатом діалогу, схоже, не зовсім розумів і сам тодішній спікер парламенту. Він ставився до студентських вимог з удаваною повагою. Як досвідчений апаратник, він сподівався переграти протестувальників. До слова, за кілька років до цього, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, коли я прийшов на перший курс журфаку, той же Кравчук читав нам вступну лекцію російською мовою і дуже за це перепрошував. А тим часом до Києва все їхали і їхали студенти з усієї України. Відомий радянський письменник, автор пафосного роману «Прапороносці», за який він отримав дві сталінські премії Олесь Гончар, після відвідин студентського наметового містечка написав заяву про вихід із ка пе ер ес. Радянська і зарубіжна преса на перших шпальтах писали про безпрецедентну акцію в центрі української столиці. Київські студенти блокували входи до своїх університетів та інститутів, закликаючи однолітків до акцій непокори. Протест набирав усе нових і нових обертів. Уже за два тижні на знак підтримки тих, хто протестував на площі Жовтневої революції, на вулиці столиці вийшли десятки тисяч студентів. Кравчука на голодівку! Кравчука на голодівку! Україні волю! Кравчук, ми прийшли! Скандував натовп, рухаючись центральними вулицями Києва до Верховної Ради. Студентське море, вийшовши з берегів, здавалося, готове було знести на своєму шляху все. І колишнього ідеолога Ц К Компартії Леоніда Кравчука, який на той час був спікером парламенту, і комуністичну парламентську більшість двісті тридцять дев'ять депутатів, яка засідала в Раді, і такі ненависні для молоді радянські каральні органи. Система радянської України чи не вперше зрозуміла, вона не здатна контролювати молодь. Саме ту молодь, для якої поняття свободи і незалежності були не порожнім звуком. Утім, руйнування системи, на жаль, не відбулося.
сімнадцятого жовтня, у пік студентської революції, парламент ухвалив постанову, яка лише частково задовольнила вимоги молоді. Дострокові вибори до Ради так і не були оголошені. У парламенті більшість і надалі лишалася за комуністами. Вони вже через рік зрозуміли, що проголошення незалежності України дає їм унікальну можливість керувати країною тепер без прямого підпорядкування Москві. Так, у відставку пішов прем'єр-міністр Віталій Масол. Українські юнаки стали служити на території України, новий союзний договір не було підписано, а майно Компартії і комсомолу перейшло в розпорядження держави. Але зміни правлячої еліти, як того домагалися студенти, так і не відбулося. Мине небагато часу, і площу Жовтневої революції перейменують на Майдан Незалежності. Постамент із Леніним і революціонерами знесуть, натомість з'явиться монумент Незалежності. Готель «Москва» перейменують на Україну. Першим президентом Незалежної України стане колишній головний комуніст України Леонід Кравчук. Верховну Раду позмінно очолюватимуть колишні партійні функціонери Компартії України Іван Плющ, Олександр Мороз, Олександр Ткаченко. Колишні комуністи та комсомольці візьмуть під контроль українську економіку і владу. В Україні з'явиться перша бізнес-еліта – олігархи. Більшість українських студентів, які доклалися до руйнування ес ер ес ер, опиниться поза управлінням країною. Ця ситуація повністю влаштує Москву. Вона, як і раніше, контролюватиме Україну через осіб, які висіли на гачку в ка де бе, та комуністів, які довго зберігатимуть свої позиції у Верховній Раді. Все це і призведе до дуже довгого прощання українців із Радянським Союзом. Українці ще двічі збиратимуться на Майдані після дев'яностого року, у дві тисячі четвертому і дві тисячі чотирнадцятому. На акції протестів вже виходитимуть діти і онуки тих, хто був учасником студентської революції. Потім вони всі разом підуть на велику війну з Росією. Боротьба з радянським минулим, куди Україну настійливо намагається затягнути Путін, триває і далі. З кров'ю, болем, з десятками тисяч загиблих, зруйнованими вщент українськими містами і селами, з бажанням агресивної Росії стерти українців із лиця землі. Сьогодні, певен, ми є свідками останнього бою з радянською гідрою, який у жовтні дев'яностого ми, студенти, дали перший бій. Так, ми були великими романтиками. Плодами революції, як то часто буває, скористалися негідники. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!